Які в нього плани на тебе? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Так, хто ваш партнер і які в нього плани? Ну, зараз на даному етапі ви знаходите спільну мову, це довге, тривале спілкування, і він дійсно складає плани на майбутнє. Тут чоловік закоханий, прийняв для себе якесь рішення, але чомусь не наважується вам цього сказати. Чекає. Чекає, хоче зробити все правильно, все так, щоб було все по його. Тут буде пропозиція. Дійсно, плани склав одружитися, від нього буде пропозиція. Тільки чекає якогось моменту, чекає зустрічі, дуже сильно боїться, щоб його плани не розрушилися. Тут поки що у вас спілкування, телефон, інтернет на відстані, а він хоче зустрітися з вами. Переживає, щоб таке вдалася ця зустріч, і він зробив вам пропозицію.